Противник продовжує зазнавати втрат. Так, 17 квітня з тимчасово окупованої Луганської області в бік населеного пункту Уразове Білгородської області противник намагався здійснити медичну евакуацію. Для перевезення поранених окупантів було задіяно 14 вантажних автомобілів. Під час спроби перетину державного кордону України на територію РФ з певних причин російська сторона не пропустила військову колону та розвернула її назад. Відомо, що під час зазначеного переміщення частина військовослужбовців противника не вижила через відсутність належної медичної допомоги. Іншу частину тяжко поранених загарбників, понад 50 осіб, перевезено в госпіталь, розгорнутий на базі Троїцької центральної районної лікарні. Ну й на додачу світлина від роти «Гонор» батальйону «Да Вінчі», які більше місяця тримають відповідальну ділянку фронту. Та сама посадка, в якій засіли орки з висоти пташиного польоту. Друзі, продовжуємо вам інформувати, що відбувається на фронті. Щоб не пропускати ці новини, підписуйтесь. Підтримайте лайком нашу роботу і наших героїв. Біломосковський та Сіверський напрямки без змін. Сватівський напрямок. Тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Особливу активність проявляє артилерія ворога в Серебрянському лісництві. Бахмутський напрямок. Ворог продовжує штурм шанців, що знаходяться біля траси через Хромове. Тривають бої в районі Алеї Троянд та біля залізничного вокзалу. Результат невідомий. Авдіївський напрямок. Уточнено ситуацію в Нескучному. Вчора провели уточнення на північ від Новомихайлівки. З'явилося відео захоплення ворогом однієї з посадок на південь Невельського. Крім того, з'явилося відео з 7 полоненими бійцями 110-ї ОМБР. Виходячи з обставин зйомки, це може бути постановочне відео з полоненими, які потрапили в полон раніше. Протягом доби зафіксовано зіткнення в багатьох місцях ЛБЗ. Ворог хоч і глобально видихнувся, проте намагається відновити наступальний потенціал за рахунок ведення нових і нових резервів. Триває Бахмутська оборонна операція, попри чисельні атаки ворога та знищення міста. Росія перебільшує вплив погоди на очікуваний контрнаступ ЗСУ. Британська розвідка. Робиться це для підняття морального духу росіян і підриву прихильників України. В Міноборони Британії зазначили, що за м'якого ґрунту на більшій частині території України сильний бруд. Наймовірніше сповільнить роботу обох сторін у конфлікті. У Міноборони Британії зазначили, що за м'якого ґрунту на більшій частині території України сильний бруд. Наймовірніше сповільнить роботу обох сторін у конфлікті. Але вже найближчими тижнями стан поверхні покращиться. Загроза від мін, ймовірно, продовжує залишатися більш важливим фактором, що обмежує маневр комбатантів на бездоріжжі, додали в британській розвідці.
У Пригожина з'явився покровитель, пов'язаний із Міноборони Росії АСW. На думку американських аналітиків, ймовірний покровитель засновника ПВК «Вагнер» виступає за заморожування війни в Україні з політичних мотивів. Російське військове командування може бути зацікавлене в заморожуванні війни для відновлення підрозділів своєї армії і зниження суспільного невдоволення відсутністю успіхів на полі бою. Після звільнення Вагнера краще підуть працювати сторожами, ніж в армію РФ. Пригожин знову взявся критикувати Міноборони РФ і масове створення ПВК, які виглядають як бомжі. За словами лисого клоуна, 6 тисяч його бойовиків – це остання надія РФ у цій війні. Коротше кажучи, надії немає. Україна може втратити контроль над небом через брак системи ППО та боєприпасів до них. The Times. Видання відзначає зростаючий успіх Росії в постановці перешкод для українських безпілотників, які здебільшого китайського виробництва. Це породило припущення, що Пекін допомагає росіянам у цьому. Також відчувається нестача переносних ракетних комплексів. Один військовий заявив, що «Стінгери» – їхня єдина система ППО, але російські літаки сьогодні оснащені новою технологією, яка блокує теплову систему наведення. Чесно, я не знаю, як реагувати на ці вкидання американських газет. Ось такі події відомі на сьогодні.